Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжу розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, трансфер молодих талантів до Європи, боротьба наших грандів за талановитого тренера та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчів чемпіонату України, а саме з Оболонь Заря, де луганська команда перемогла на класі з рахунком 4-2. Взагалі дуже цікаво почався цей 11-й тур, тому що якщо подивитися на кількість голів у 10-му, де було забито усього 9, то зараз у п'ятничних матчах вже перевершили цю кількість. Що стосується самої гри, то цю перемогу луганської Зорі можна цілком назвати перемогою на класі, бо якщо подивитися на кількість їхніх моментів, яких було небагато, то можна побачити, що в них майже 100% реалізація моментів, де вони забили 4 голи. Важливо відмітити, що дублем в цьому матчі відмітився Гереро, бо саме по цьому гравцю і видно різницю в класі між командами. Я в минулих відео постійно казав, що Оболоні не вистачає нападника. Так, в цьому матчі вони забили 2 голи, але якщо подивитися на кількість їхніх моментів, то знову ж таки, повторюсь, їм не вистачає нападника. Якщо в футболі давали перемогу за те, що команда створює більше моментів, краще домінує на полі, то Оболонь би в цьому матчі точно перемогла. А ось підопічним Кривенцова нарешті пощастило, бо було таке враження, що в минулих турах вони взагалі забули, що таке везіння, якщо, звичайно, казати про чемпіонат України, а тому для них це була дуже важлива перемога, тому що вони там вже були близькі до зони виліту, ну а так потрохи повертають цю гру і, напевно, будуть намагатися якось дійти до Єврокубків. А ось в іншому матчі п'ятниці, який також відбувся у Києві, тільки вже на лівому березі, Кривбас переміг Металіст 1925 з рахунком 3-1. Якщо подивитися на останні матчі команд, то вони рухаються зараз у різні сторони полюсу. Кривбас зараз знаходиться на першому місці, а харків'яни майже опустилися до зони виліту. Я казав про це в минулих відео, кажу і зараз, Кривбас зараз проводить відмінне перше коло. А ось в минулому сезоні в них було перше коло невдале, а друге вже вони якось надолужували і посіли більш-менш нормальне місце. Але з таким, знову ж таки, першим колом в цьому сезоні вони можуть так зробити і в наступному колі, і у підсумку точно посісти у топ-3. Звичайно, хтось може казати, що вони вже претендують на чемпіонство, так, чому би ні, але все буде вирішувати зараз наступні матчі, тому що вони гратимуть проти Дніпра-1, Полісся та Динамо. І саме в цих матчах, я думаю, і вирішиться, і буде зрозумілим, чи здатна ця команда претендувати на чемпіонство, тому що, як мінімум, на Єврокубки вони точно претендують.
Що стосується самої гри, то Кривбас повністю домінував у цьому поєдинку, і тільки коли різниця голів становила 2 м'ячі, одразу було видно, що Металіст створював моменти. Але це було через те, що просто Кривбас дозволяв це робити, бо гравці відчували впевненість і, можливо, якусь розслабленість, а тому і Металіст створював моменти, аніж це просто харків'яни стали краще грати. Для харків'ян це третя поразка поспіль, і вони зараз знаходяться у такій кризі, що я не здивуюсь, якщо у найближчий час вони повністю змінять тренерський штаб. До того ж, попереду на них чекають дуже важливі матчі Ворскла, Чорноморець, Полісся, Верес. І тут їм потрібно бажано набирати десь 6 очок, щоб мати впевненість, щоб не знаходитись у зоні виліту. І якщо цього не буде, то, я думаю, будуть прийняті якісь радикальні міри. Донецький Шахтар після відставки головного тренера Патріка Ван Леувена вийшов із пропозицією очолити команду Оскара Гарсії. Як повідомляє Л'Екіп, гірники хотіли домовитись з іспанським наставником, але тренера не влаштувала пропозиція, враховуючи, що в нашій країні йде війна. Останньою командою, яку тренував Гарсія, був Реймс, з яким він працював з літа 2021 по жовтень 2022 року. Також у тренерській кар'єрі іспанця фігурують Сен-Етьєн, Олімпіакос, Маккабі Тель-Авів, Брайтон, Вотфорд, Ред Булл Зальцбург та юнацька команда Барселони Ю-19. Взагалі, якщо розмовляти про запрошення таких тренерів до нашого чемпіонату, то нашим клубам придеться запропонувати дуже або високу зарплату, або нереальні умови якісь, щоб він погодився грати у нашій країні. Незважаючи на те, що цей тренер не працює близько року, він навряд чи буде погоджуватися на пропозицію Шахтаря і їхати до України. Він впевнений, що йому хтось запропонує контракт з європейського чемпіонату. Хоча Шахтар, напевно, також розумів, кому робив запрошення тренеру, який вже не працює близько року, щоб якось надавити на нього, щоб він почав працювати і переїхав до України. Донецький Шахтар та київське Динамо цікавляться польським тренером Мареком Папшином. Про це повідомляє телеграм-канал Букару Банзай. Джерело пише, що колишній тренер Ракова дуже позитивно сприймає цю інформацію і дуже зацікавлений попрацювати в українському чемпіонаті. Що цікаво, влітку цього року вже з'явилася інформація про зацікавленість «Динамо» до польського наставника. І якщо повертатися до тієї теми, де я казав, що зараз важко нашим клубам запросити тренера-легіонера, то це якраз той варіант, де можна його запросити ще й за невеликі кошти, бо також в нього вже немає довго роботи. Ну і що важливо, він є поляком, а поляки вже грали в нашому чемпіонаті під час війни, це Томаш Кінджора. Але ще більш важливо те, що Цьому тренеру, молодому відносно, дуже хочеться попрацювати з такими клубами, як Шахтар та Динамо, які постійно грають у Єврокубках. Тим паче, якщо в нього вдасться попрацювати в якомусь з українських клубів і показати результат на євроарені, то це для нього шанс, щоб його побачили з якогось топ-європейського чемпіонату. І якщо порівнювати, хто зможе виграти боротьбу за цього тренера, то, звичайно, гірники тут попереду, тому що вони мають краще становище просто в своїй грі у Лізі чемпіонів, в чемпіонаті, вони мають кращий потенціал кадровий. І якщо Динамо не зможе запропонувати таку саму заробітну плату, як зараз платять і Луческу, а це близько 1 мільйона євро на рік, то у киян точно не буде шансів. Також хотів би поговорити на таку тему, як Шахтар та новий тренер, але про те, що коли гірники запросили Патріка Ван Лоувена, вони прекрасно розуміли, що цей спеціаліст, фахівець не буде вимагати там великих трансферів, як, наприклад, це вимагав Роберто Де Дзербі. Так, звичайно, Шахтар навряд чи би запрошував взагалі такого тренера, який би щось вимагав, тому що вони зараз не можуть багато робити на трансферному ринку, але все одно. До речі, що стосується виконуючого обов'язків Даріо Срни, то я про це був більше ніж упевнений. Після цього він це підтвердив у своєму інтерв'ю для прес-служби клубу і сказав, що він не планує бути головним тренером на тривалу перспективу, сказавши, що він тут буде працювати, поки не знайдуть нормального тренера. І це добре, що він це прекрасно розуміє, що він не тренер, а максимум, ким він може бути, це, напевно, капітаном, який буде стояти на бровці і допомагати команді у якомусь психологічному плані, а його помічники вже будуть допомагати з тактикою. До речі, буде дуже цікаво, як Шахтар гратиме при Даріо Срні, враховуючи, що хорватський захисник майже всю кар'єру грав під керівництвом Мірчі Луческу, то, можливо, він буде грати в щось схоже, тому подивимось. Але я знову повертаюся до теми Шахтар та новий тренер, і враховуючи те, що гірники пропонували контракт Оскару Гарсії, треба розуміти, що, напевно, йому пропонували якісь там не просто гарні умови, а й умови в тому, що, ну дивись, Оскар, ми тобі, окрім гарної зарплати, можемо запропонувати гравців, яких ти захочеш, і ми витратимо на трансфери там 50-100 мільйонів євро. Звичайно, можливо, я перебільшую, але якусь суму йому точно пообіцяли на трансфери. І я не здивуюсь, коли Шахтар зараз очолить якийсь новий тренер, вони 100% витратять великі кошти на трансфери. Можна згадати, як Шахтар посів друге місце, коли Динамо очолив Луческу, і після цього до клубу запросили Роберто Де Дзербі і витратили на трансфери близько 50-60 мільйонів євро. Звичайно, буде дуже важко запрошувати кваліфікованих гравців, але, напевно, ось ця ера Шахтаря, коли вони запрошували гравців і витрачали на них 1-3 мільйони євро, завершилась.
Гравець луганської «Зорі» Арсеній Батагов зацікавив декілька клубів із серії А. Про це розповів журналіст та коментатор Віктор Вацко, але він не дає будь-якої конкретики про клуби, лише говорить про конкретний інтерес. Взагалі прикро, що «Зорю» залишило багато талановитих гравців перед групою Ліги конференцій. До того ж, всі прекрасно розуміли, що луганська команда 100% буде там грати. А так, граючи у Єврокубках на виду у бельгійських клубів, можна було б після цього продати своїх гравців набагато дорожче. До того ж, можна згадати приклад, коли «Зоря» грала у Лізі Європи, і тоді після цього продали Андрія Луніна за 12 мільйонів євро. До речі, окрім того, що «Заря» грає у Лізі конференцій, зараз буде багато новин, що хтось цікавиться з молодіжною збірною, де командою керує Унай Мельгоса. І я більше ніж впевнений, що цією зимою ми почуємо багато новин, що хтось цікавиться такими гравцями «Динамо», як Вівчаренко, Бражко, Волошин, також гравцем Руху Квасницею, гравцем Чорноморця Брагару та Дніпра-1 Рубчинський. До речі, напишіть в коментарях, хто ще з гравців молодіжного складу збірної України може перейти до престижного чемпіонату Європи. Трансферні чутки довкола голкіпера Реалу Андрія Луніна ніяк не припиняються та відправляють його у різноманітні клуби. На цей раз, за інформацією Record Sport, у підписанні Луніна зацікавлений шотландський Селтік. Головний тренер кельтів Брендан Роджерс вважає українця ідеальною заміною для Джо Харта, який хоче завершити кар'єру. Однак ми прекрасно повинні розуміти, що поки не відновиться Тібо Куртуа, то Андрія Луніна навряд чи кудись відпустять. Але вже влітку, коли в нього завершиться контракт з Реалом, то тоді вже буде більше шансів. Однак у той самий час, коли він буде вільним агентом, то за ним буде слідкувати та боротися не тільки Селтік. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!